А чи знаєте ви, що в психологічних кругах кажуть про те, що ліні не існує? Лінь – це захисний механізм. Він чомусь виник. Це такий супротив, щоб зберегти енергію, енергозберігаючий режим. Є кілька причин, чому виникає лінь. Людина лінується тоді, коли вона не хоче щось робити. Не хочу – це не моє. Щось я роблю неконгруентне мені, не те, що мені підходить. І про це треба просто подумати. В нас немає цінності того, що потрібно зробити. Якщо ми щось цінуємо, якщо ми навіть не хочемо, але цінуємо, ми будемо робити якісь речі. І ще одна із причин – нема мотивації, немає навіщо мені це робити, немає раді чого я піднімуся, коли я не знаю, що робити. У мене немає навичок, в мене немає знання якогось, я не розумію, як мені це зробити. Коли є щось, що я ненавиджу робити, бо не моє. Це мені не притаманне. І тому замість того, щоб на себе тиснути, заставляти, проявляти насилля до себе, треба подумати, як я можу вирішити цю проблему. А ще лінь може вказувати на якісь ваші страхи і невпевненості. Лінь – це підказка. Тому я вам рекомендую, якщо вам щось лінь, подумайте, а чому ви лінуєтесь, від чого ви втікаєте, від чого ви включили супротив, що такого ви не хочете.